Приїхали потім, ну то все е, зона, одні тюрми, одні бараки. І до нас, до поїзда, до вагону зразу підійшов військовий при зброї з псом, вівчаркою, ваші документи, звідки ви приїхали? Мама каже, зі Львова, з України, приїхали до Сліпого, так і каже, Йосифа Івановича на п'яти години побачення. Пішли за мною. Нас повів на стацію, а стація дерев'яна була така, каже, чекайте, ну, за вами приїдуть. Ми хотіли дуже, не так я хотіла, як мама, пити, тому що то, що ми брали на дорогу пити, то було літо, спека, дев'яте-десяте липня, і нам той компот скис. І мама питає його, чи не можна щось купити тут попити, де у вас є магазин. А він каже, ой, показав. І то було десь е, така дерев'яна будка, я пригадую, написано магазин. А мені вже було шістнадцять років, за тиждень мало бути, чи за два. І ми піднялися по тих сходинках в той магазин. Що перше, що ми звернули увагу, що там було? Стояли на прилавку цукорки, такі, може, старші особи пам'ятають, подушечки посипані цукром, але вони були всі злиплі докупи. Там якісь були ем, ці ось сірники, якісь хустинки продавали, селеці, консерви, як я пригадую. І мама підхо-, питає тої продавчині російською мовою, у вас є що-небудь попити? Вона каже, що попіть? Ну, мама каже, ну, може, фруктова вода. Яка? Мама каже, ну, буратіно, чи там груша тоді була, ем, це яблуко, дюшес. А вона каже, е, в нас ніколи такої води не було і немає. А у нас є брашка. А мама каже, а що то таке брашка? А ви попробуйте. Ну і мама каже, наляйте мені скляночку. Вона каже, в нас бокали. Наляла мамі цілу гальбу тої брашки. Ми вийшли на вулицю, мама притулила до уст і каже, Любцю, та то горілка, та то алкоголь. І ви розумієте, що і взяла, виплюнула і, і, і виляла так. І приходить до неї і каже, а що ви мені дали то алкоголь? Каже, нічого, у нас всі п'ють і все нормально, нічого. Ну і так мама спраги не, не вгамувала. Ми почекали трошки, під'їхала дрезина. На тій дрезині сиділо, пригадую, двоє жінок в хустинках, такими торбинками і плакали. Ми залізли на ту дрезину, хто не знає, то якщо я Зоряночка поясню, то відкрита така платформа, знаєте, ну, на колесах, і на ній стояв, який управляв нею так само військовий при зброї. І ми залізли на ту дрезину, ми їхали, ну, впродовж того нашого шляху, якого ми їхали з Потьми один до Потьми два, Весь час колючі дроти, вишки з конвоїрами, гавкотня, гавкітня псів і конвоїри озброєні. Страх був страшенний. Ми їхали, молилися, може двадцять хвилин їхали, може п'ятнадцять кілометрів. Ну, десь так хвилин двадцять їхали, може півгодини. Приїхали ми на станцію потім два, знову нас зустрів військовий, де ви до кого, мама каже, до сліпого. І нас повів. Повів і нас е, такий дерев'яний, пригадую, як сьогодні, ну шістнадцять років вже свідома була. Дивлюся, будинок, написано «Дом приїжджих». Ми зайшли так, три сходинки піднялися, потім дві опустили вниз, опустилися. І я пригадую, як сьогодні перед нами, перед очима, наче сиді, був стіл, за ним сиділа така кремезна, е, ну, кагебістка в військовій формі при зброї. Пустий стіл був, телефон. Ми заходимо, ну, мама каже, привіталися, до кого ми, ваші документи. Мама подала паспорт, моє свідоцтво, метрику, і каже, записала, витягнула зошит шухляди, записала і сказала, кому зателефонувала, і сказала, тут є ліжко, вибирайте, як вона сказала, ну, розполагайтесь, ми вас рано викличемо. І сказала, тут є вода попити, якщо хочете, но відро то і то горнятко, ясно, все ж, мама, ми не пили, ми, по-перше, боялися, може отруєна вода, може що. Але вона каже, а уборна у нас в лісу. Ну і потім через деякий час мама каже, підходить до неї, чи можна вийти до лісу. Ми вийшли до, до лісу, ну, звичайно, по потребі. А так недалечко ми побачили галявину. І мама каже, боже, а на тій галявині заєць почав скакати, якісь птахи, росла та лохина, потім журавлина, квіти, якісь гриби були такі, нас називали сивульки чи сироїжки, то правильно. І дятел на дереві стукав, дуже постукав дятел. Тут я чую суниць повно, ціле море суниць і квіти. І чую е, кування зозулі, ку-ку, ку-ку, ку-ку. А я стала, підняла голову догори і так от кажу, спокійно, тихо, боюся, щоб не почули. Зазуля, зазуля, накувай скільки років нашому стрийкові сидіти. І чую ку-ку, ку-ку, ку-ку. Кажу, мамо, зазуля накувала три рази, значить нашому стрийку сидіти ще три роки. А мама каже, боже, яка ти наївна дитина. Але фактично він вийшов за два з половиною роки, але не завдяки куванню зазулі.
І ми почали, мама каже, а ну давай нарвемо суниць для нашого стрийка. І ви знаєте, і я так, і ми почали, мама з краю почала суниці рвати, а я так хотіла нарвати для стрійка, вибирати такі, що найстильніші, найбільші суниці. І я так по тій галявині бігала, скакала, вибирала, рвала ті суниці з коріння. І чую, піді мною хитається земля, трава. І я кажу, мамо, земля хитається. А мама каже, вертайся скоро назад. Ну, ми нарвали такий великий пучок, можна сказати, оберемок тих суниць. Мама перев'язала травою. По дорозі до того дому приїжджих, як ми казали, будинку, я по дорозі відривала зелені сунички і жовте листячко засохле, так що вийшов дуже гарний такий букет стиглих пахучих суниць. І коли ми прийшли в той будинок приїжджих, люди, коли наглядачка кудись вийшла, вона фактично день і ніч була там, ну, вийшла, і а ми нас питали, де ми нарвали. Каже, отут зразу за уборною, кажемо, ідіть, можете нарвати. Правда, ніхто не йшов. Ми ті суниці поставили під ліжко. Спали ми з мамою на одному ліжку. Ліжко було залізне, сітка прогиналася аж до підлоги, спали ми валетом, тобто то не було спання, то було лежання, молилися подумки. І мама мала подушку, я собі підложила якийсь плащ свій, що мала, ну, там якісь светри, що з собою брала. Так що цілу ніч фактично молилися. Рано, коли ми пробудилися, тих людей вже не було. Коли в тому домі приїжджі, там було п'ять чи шість ліжок і були люди. Тих людей, одних людей не було, тому що, видно, їм відмовили, як ми зрозуміли, в побаченні. І ми дуже переживали, що люди, які подолали тисячі кілометрів, їм відмовлено в побаченні, то може і нам відмовлять. Просили, Боже, хоч би то побачення відбулося, щоб стрійко був здоровий, щоб і нам дозволили. Хто задзвонив дзвінок, зателефонував наглядачка, взяла трубку і таким голосом: «Хто к сліпому? Собирайтесь!» Мама підбігла, беріть документи, взяла документи, передачу, і мама взяла валізку, мала ще якусь торбинку, а я той пучок суниць. І в супроводі тої наглядачки, пса, вона нас повела такою широкою галявиною лісовою, ну, може, дві хвилинки йшли, я тепер орієнтуюся, недалеко. І написано ка пе пе, контрольно-пропускний пункт Потьма два. Ми туди пішли, знову документи перевірили, ясно, записав нас, і, і вона провела нас в таку кімнату для, ну, для, для побачення, як ми зрозуміли. Кімната то була не, така невелика, але стояв е, такий довгий стіл, і стільці були. Е, наглядачка сказала так, всю передачу викладуйте на стіл. І мама всю передачу виложила.
Але перед тим наша мама завела в кімнату, перевірила, бо мама, коли вийшла, мала таку велику зачіску, вийшла розпущене, розпущене волосся. Я зрозуміла, що вона мамі шукала всюди. Мене до особистого контролю не брала, тільки запитала, чи я чогось не маю схованого. Я сказала ні. Мама виклала ту всю передачу, вона почала, значить, ретельно все перевіряти. Баночки, ті слоєчки калатала, перевертала, нюхала, відкривала. А таке, як цвібак, вона переломила на куски його. І мама каже, не ломайте, та там нічого немає. Вона, видно, шукала, може, записка якась є. Так що цвібак і медівник були всі на куски такі фактично, ну, вона їх всіх переломала. Тоді вона взялася перевіряти одяг. Ми мали плащ на стрійка, вона перевіряла кожний рубчик, як сьогодні пригадую, кишені, всюди, всюди все перевіряла. А зошити, що ми мали, такі шкільні були дванадцять аркушові, на кожний аркуш, аркуш перелистувала, чи там чого немає написано, чи, ну, чи може якісь є букви, що означають. І тоді каже до лікарства, то від чого? Мама каже, травка, від чого трава? Та мама каже, то шалфей, бо мама була медичка, то для полоскання горла, а то уролосан, а то там валер'яночка, ну, тобто пояснила. А вона тоді сказала, этого нельзя, этого за много, это не разрешено. І мама каже, ну може дати в'язням, ні, сховайте в торбу. І мама то все заховала. І суниць, правда, не зважувала. Фактично вона дещо було відмовлено нам в продуктах. Але ми вже були задоволені. Каже, чекайте. А ми отак сіли так як стіл, а було маленьке вікно, яке виходило на територію тюрми. І ми побачили в'язні, сиділи під стіною, то була десь година, може, я не знаю скільки, може пів одинадцята, може одинадцята, то десь так, ну, може, може коло одинадцятої. Тоді мама дивиться, сидить, чекаємо, чекаємо. Мама каже, дивися, Любцю, на Стрійку йде. І перший раз в житті я побачила Стрийка, про якого так багато мама розповідала, про якого ми листи читали, за якого ми молилися до Господа Бога, щоб прожив він, щоб з тюрми вийшов, щоб живий був, здоровий. І, і бачимо, йде Стрийко, шляхетно, так, знаєте, помалу йшов, в, в чорному капелюсі, куфайка, ватяні штани, в чоботах кірзових, з паличкою в правій руці і лівий пустий мішок, отак перекинутий за лівим плечем. Такий е, мішок, е, ну такий, як на, на бараболі.
Мама, ми стали, почали плакати. В'язні побачили, що йде сліпий, всі встали, він їх благословив. І мама каже: Любцю, дивися, нас стрійко в'язні благословить. Тут відкриваються двері, і на порозі з'являється наш стрийко, наш шістдесятивосьмилітній каторжник, в'язень. І от в мене було таке враження, що в нього е, на очах появилися сльози. Не знаю, може мені так здавалося, може дійсно в нього сльоза забриніла. Він став, зняв. І перше, що він сказав, показав нам отако, приложив палець до уст і так. І коли ми повернулися, ми побачили за собою портрет Леніна. І ми зрозуміли, що нічого не можна голосно говорити. Тому що наглядачка нас заводила такими дверима, ми там наглядалися, знаєте, ми вперед дивилися, а назад не оглядалися.